Теплом зігріємо серця. Саме такою є назва благодійної акції, яку організовує Спілка української молоді. У Тернополі її проводять вже дев'ятий рік поспіль. Мета – передати подарунки дітям, батьки яких зараз на фронті. Члени СУМу, які живуть в Сполучених Штатах, Великій Британії, Австралії, Канаді та Німеччині, відправили в нашу область двісті двадцять наплічників.
Члени нашої організації є не лише в Україні, а по всьому світу, де є українська діаспора. І вони не могли зі зброєю стати на захист України, але дуже хотіли підтримати родини військових, підтримати їхніх дітей. І виникла ідея акції, коли сумівські діти з різних країн готують подарунки, такі невеликі наплечники для дітей військових в Україні.
Ольга та її дітки вже отримали наплічники. Тато дівчаток військовий і зараз захищає нашу країну на сході. Тому їх, як і всіх інших діток, запросили на виставу, щоб вручити сюрприз.
Дуже гарна акція, тому що діткам дуже приємно отримати подарунки від їхніх закордонних колег, від таких ж українців за кордоном, які колись виїхали. Дуже мило, дуже дякуємо за подарунки. Так?
Понад чотириста п'ятдесят тисяч доларів витратили, аби підтримати родини. Подарунки роздавали хлопчикам і дівчаткам віком від п'яти до одинадцяти років. У пакунках іграшки, канцелярія, одяг та солодощі. Їх формували учасники спілки української молоді в Україні. Серед них і одинадцятирічна Ярина. Дівчинка розповідає, щаслива долучитись до акції, адже зараз важливо допомагати один одному.
Я до цього долучилася так, що ми з моїми друзями спочатку тут сортували рюкзаки. Типу для дівчаток сім-вісім років, хлопчиків дев'ять-десять, якось так. А сьогодні ми з моєю іншою подругою вже роздавали крилаті журнали.
Для дітей сьогодні були не лише подарунки, а й цікава вистава про Змія Горинича та українських козаків, які боролись із лиходієм.
Я прийшла сьогодні дивитися виставу, і я отримала подаруночку багато корисних речей, як, скажімо, цей блокнот, папка, ем, ще, здається, гребінець і щось ще таке. Мені дуже сподобався рюкзак, а всередині це дуже сподобалось. Вистава теж класна про Змія Горинича і про козаків.
Загалом на вручення запросили більше двохсот дітей. Втім, прийти змогли не всі, тому організатори передадуть пакунки кожній дитині, батько або мама якої є учасником війни.